Скандальний актор Костянтин Темляк отримав нагороду «Золота дзиґа» і одразу від неї відмовився. Нагадаю, що український актор та військовий Костянтин Темляк опинився в центрі гучного скандалу стосовно домашнього насильства. Багато хто вимагав, щоб його сцени повирізали з фільму «Малевич» і зняли з номінації Національної кінопремії «Золота дзига», але 13 вересня він таки отримав нагороду за найкращу чоловічу роль. У мережі з'явилися сотні коментаторів, де користувачі називають премію фактично індульгенцією для кривдника. До критики долучилися і відомі діячі культури. Частина акторської та мистецької спільноти публічно заявили, що нагородження актора принижує жертв і руйнує довіру до індустрії. Зокрема, проти нагородження відкрито виступила акторка Олеся Жураківська, її також підтримала журналістка Аліна Доротюк. Ну і Українська кіноакадемія намагалася пояснити, що відзнака стосується лише ролі у фільмі, а не особистості актора. Але це пояснення не зняло напруги і, навпаки, контекст лише підкреслив контроверсійність рішення. Ну а сам Костянтин Темляк виступив із заявою і повідомив, що добровільно відмовляється від нагороди. І нагадаю, що скандал розгорівся ще на початку серпня, коли фотографка Анастасія Соловйова публічно заявила про фізичне і психологічне насильство з боку актора. Інша дівчина також розповіла, що в підлітковому віці отримувала від нього непристойні повідомлення. Ну а сам Темляк визнав частину звинувачень і заявив, що готовий прийняти покарання. Наразі триває досудове розслідування.